Як досягти миру на Донбасі? На цю тему ми поспілкуємося з військовим експертом, екс-заступником начальника Генштабу Збройних сил України, генерал-лейтенантом запасу Ігорем Романенком. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго.
Вітаю вас. У нас все так дуже швидко змінюється останнім часом. Ви знаєте, от уже четвертий новий у нас очільник, міністр оборони. Бачите, що таке сталося? Як все так швидко змінюється? Якісь особливі вимоги? Чим кожен не догоджає?
Ну, є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. І ті, хто вирішують це питання, і ті, хто виконують ці питання, тобто кандидати і вже після того міністри. Об'єктивно, час змінюється швидко, нові умови, вимоги головне. І тому не всі витримують, не всі встигають застосувати, можливо, свої риси, характер, досвід, професіоналізм. І тому що, ну, є, можна кожного з них перебрати, але, на мій погляд, питання в першу чергу у тому, що у нас є такий відомий трикутник в управлінні Збройними силами.
А є професіоналізм необхідний?
Я маю на увазі двох головнокомандувачів, тобто Верховний головнокомандуючий, це президент, його питання стратегічне по застосуванню Збройних сил і не тільки, і по забезпеченню їх застосування.
Про цей кут трикутника знають всі, правда, да.
Не зовсім з цим я не можу погодитися, тому що більшість якби з радянського часу, ті, хто раніше служив, і вони мають думку, що все залишається як колись. А колись саме Генштаб входив до складу Міністерства оборони. То це так, як залишається зараз в Росії. Але у нас, скажімо, більш західний, англосаксонський такий так званий варіант демократичних стран світу, які враховують, що якщо змінюються політичні партії, то змінюється керівництво Міністерства оборони. Але керівництво Збройних сил в нашому вигляді це саме Генеральний штаб, і його очільник, начальник Генерального штабу, через тире, він теж головнокомандуючий. Вони, як правило, залишають, тому що у них є досвід, все решта. Але змінюють якби по видам. Тобто у них через 2-3 роки міняється представник вида на чолі Генерального штабу. Але не по політичним.
Тобто у нас зараз є президент як
Верховний головнокомандуючий, головнокомандуючий тире начальник Генерального штабу і, собственно, міністр оборони.
є другий пункт, другий кут.
Питання по міністру оборони. Це функція, в першу чергу, воєнно-політична. На жаль, і приклади останніх часів показують, що оскільки Ці посадовці так чи інакше були зв'язані з силовими структурами, збройними силами, то вони намагалися в першу чергу реалізувати себе як воєнноначальники, тобто застосовувати Збройні сили, міністр оборони, а це не його функція. У нас є дві посадові особи, тобто стратегічне застосування плюс забезпечення стратегічне, це в образі Верховного Головнокомандуючого президента, безпосереднє керівництво застосування Збройних сил – це начальник Генерального штабу. А міністр оборони – це воєнно-політичне, тобто Збройні сили в АТО там в районі застосовують, їх треба забезпечувати. Тобто функції оці – це функції міністра оборони. Зв'язок з адміністрацією особисто з президентом, з адміністрацією президента, з урядом, з РНБО, з іншими міністерствами. І все це на забезпечення дій Збройних сил України.
От дивіться, ви дуже зрозуміло пояснили, як виглядає цей трикутник.
Ну, якби теорія цього питання. А коли ми приходимо до практики, виникають проблеми.
А хіба ж із теорією? Якщо так зрозуміло, якщо це можна нормально пояснити і всі знають, які функції треба виконувати, де щось зламалося? Чому тоді кожен, хто новий приходить, він не встигає розкрити свою професійність, він не встигає запровадити своє стратегічне бачення? В чому проблема?
Глибоке і важке питання. На мій погляд, це полягає в тому, таким чином відбувається, що всі навчаються. Скільки у нас на посаді президент? Взагалі, як Верховний головнокомандуючий. І що його до цього пов'язувало? Ну, він був в РНБО, очолював. Тобто є предісторія, але безпосередньо керування застосуванням забезпечення стратегічно, він цьому вчиться. І вчиться всі інші.
І, на жаль, вчимося прямо у війні.
Начальник коротке і змінюються обставини, зараз умови в АТО, ну, інші, чим це було місяць тому, і набагато інші, чим це було 2 місяці тому. І тому треба перестроїтися і треба реалізовувати, бо іде такий розподіл цих функцій і, значить, щось один на одного, все решта. Але я ще хочу сказати, що принципово між Міністерством оборони і Генеральним штабом це розподіл таких на воєнно-політичні функції і функції безпосередньо управління і застосування Збройних сил. Якщо це вдасться реалізувати новому міністру, то, на мій погляд, це буде успіх, а самі по собі вони всі між собою не вирішать питання.
То спрацює.
Для цього є над ними Верховний головнокомандуючий, який повинен прийняти рішення, якщо навіть були, а суперечки, на жаль, між міністрами і навіть до того за 23 роки, ну, майже завжди, на жаль. І повинен президент був сказати, от так, яке б рішення не було, якщо прийнято і всі цього працюють в цьому, це буде найкраще.
Це правда.
Даже В чомусь нюанси, в чомусь негатив, але все рівно це буде найкраще.
Дотримуватися якоїсь послідовності в діях, ви маєте на увазі.
Абсолютно підходи структуризації і потім діють в рамках того, що визначив вже президент.
Давайте поговоримо про те, що буде відбуватися в Україні найближчим часом.
Хоча?
От дивіться, вже не перший тиждень говорять про події, пов'язані із аеропортом Донецьк. Ви знаєте.
Так, безумовно.
Стратегічний зміст цього аеропорту ми також обговорювали в цій студії. Як ви вважаєте, до чого справа йде? Бо почали торгуватися вже на досить незрозумілих фактах тут. Почався якийсь торг, перемовини.
Ну, знаєте, плітки, чутки відносно, значить, торгу я б не застосовував на мільйони глядачів.
Для чого ця
Іде внутрішня скрита робота, але я хотів сказати про наступне. Це от боротьба бойовиків, не всі люди, сил у них вже не вистачає, відводять
А таки не вистачає.
російські війська, тому що вони, для них є великі проблеми. От. І тому для того, щоб піти далі на ті умови, які прописані по перемир'ю, їм треба переконливі стратегічні позиції. А для цього треба мати контроль над переконливими стратегічними точками. Такими є Дебальцево, великий залізничний узіл, такими є Щастя.
Щастя, напевно, так?
Це, а знаєте чому? Тому що там електростанція свій час, коли її відкривали, перша в Європі по потужності. І зрозуміло, для України, для Донбасу вона залишається дуже серйозним аргументом. Тепер, значить, ну, коротко, потім значить, по аеропорт Донецьк, оскільки з урахуванням того, що Луганськ вже втрачений, і крім Донецька аеропорта, я би додав Піщане, це пригород фактично Донецька входить, і Авдіївка, яка найвища висота, це як Саур-Могила взагалі на Донбасі, так Авдіївка навколо Донецька.
Зручна позиція.
Так, безумовно. І, наконець, Маріуполь. І Маріуполь – це не тільки порт морський, але це дорога між Новоазовським, зайнята російськими військами, і Кримом, з яким великі проблеми у Путіна. Тобто як Авдіївка, як Дебальцево на півдороги між Луганськом і Донецьком, залізничний, розумієте? А в чому ж сенс таким чином аеропорту Донецьк і оцих пригородів? Воєнно-стратегічний полягає у тому, що це швидкі можливість вплинути шляхом переброски військ, техніки військово-транспортної авіації Росії.
Ну, це вже, вибачте, дуже помітно буде. Тут от я кожного разу це питаю. Це буде дуже помітно, якщо використовувати.
Ну, так, слухай, ну про що розмови? А чи не помітно, коли заводили в повному складі російські бронетанкові бригади? Це не помітно? Помітно всім, знають про це. Але їм, якщо б вони це не зробили, росіяни, то б ситуація була вирішена за тиждень-два.
Угу.
Розумієте?
Тобто фактор того, що весь світ вже точно побачить, це не головний для них чинник.
Ну, для Путіна в якихось умовах, які складаються, він бачить, тому проіграно буде це, і він залишається ні з чим. А він такого простити світу, чи кому, тим паче України, він такого не може.
Угу.
І ще друге, я на що би хотів звернути, як там не хотів би оцінювати це Путін, наємники його чи там бойовики, Піщане і Авдіївка – це райони перед частково взагалі, наприклад, Піщане – це район Донецька, тобто це наше майбутнє, стане час, і використовуючи це, ми будемо звільняти все решта демократичним чи іншим. Я зараз не хочу сказати в умовах, скажімо, домовленостей мінських, але ще раз підкреслю, це наш плацдарм для вирішення питань як по Донецьку, і по всій території, яка тимчасово перебуває під контролем бойовиків.
Угу. А от те, що зараз відводять війська, здається, ну, формально, офіційно закінчилося навчання, так.
Чим? Російські. Так, це і де саме?
Така офіційна думка.
От якщо в Ростові-на-Дону там відводять, то, скажімо, в Криму і біля, там ротація, звуть як завгодно, але там значно підсилені вони, там, значить, 60, наскільки останні, 64 на пам'ять тільки танків, там десятки бронетранспортерів, БУК там є, зенітно-ракетний комплекс і все решта. І потім треба мати на увазі, що воєначальник, який буде планувати, якщо росіяни це роблять, попередні операції, це не означає, що тільки по цьому перешейку, бо там можна потужну оборону і втрати будуть. Щоб наступати, треба перевага не менше, чим в 3 рази.
Тим більше в таких географічних умовах.
Тим паче, тому це буде висадка морського десанта, тому це може висадка з повітря вертольотами, значить, з застосуванням катерів. В Чорному морі 7 великих десантних кораблів Чорноморського флоту і пригнали ще додатково один, там умову міжнародну треба виконувати їм, але ж з Прибалтики пригнали ще один восьмий.
Але ж чим буде холодніше, тим важче буде їх використовувати в зимовий час.
Ну, безумовно, важко, але війна це взагалі яка? Це дуже важка, складна і жахлива подія.
Ну, справа. Так от якраз щодо холодів, нам варто чекати, що зараз буде активізація найближчим часом. І про це, до речі, говорили на Заході.
Ну, я прогнозую, як, так сказати, експерт, що до римської зустрічі вже, мабуть, подій не буде. Бойовики будуть намагатися, тобто це питання, от по цим точкам, про які ми казали, з чим далі вони будуть вимушені переходити до наступних пунктів, тобто розведення по 15 кілометрів, важкої зброї більше 100 міліметрів, військ і все решта. Але питання в тому, з чим підійти на наступний крок. І оце боротьба зараз за те, з чим кожна сторона до цього підійде.
Головне, аби Україна правильно збагнула, з чим підходити. І хотілося б, щоб прийшли в результаті ми до миру, нарешті, мирного неба над головою. Дякую вам, пане Ігоре, що сьогодні зранку до нас завітали.
Будь ласка, ми теж віримо в перемогу України і їх Збройних сил.
Дякую.
Дякую вам.